У зв'язку з відновленням навчального процесу в наших загальноосвітніх навчальних закладах міста Ніжина в школах, ми вийшли з ініціативою до перевізників зменшити вартість проїзду для школярів на період навчального року. До цього вартість проїзду становила вісім гривень. Ми знайшли порозуміння разом і дійшли до згоди, що вартість проїзду буде становити п'ять гривень. Незважаючи на важкий стан і для перевізників, треба сказати, що ми всі бачимо, і вартість пального здорожчала практично в два з половиною рази за останні півроку. Паливно-мастильних матеріалів, інших запчастин і так далі. Все-таки ми знаходимо можливість спільно знаходити більш компромісні рішення і підтримувати нашу молодь, школярів і їх батьків. Тому я дякую і перевізникам за те, що у нас є порозуміння. Ну і зі свого боку і міська рада виділяє кошти з міського бюджету на компенсацію проїзду тих людей, які мають пільги. Ставимо на голосування цей проект рішення. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.